Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Я зараз щойно приїхала з нової пошти, отримала посилку від моїх друзів вже та підписників від каналу Наше господарство. Дуже багато хто його знає. Це Сашко та його мама, його родина прислали мені посилочку. Тут мають бути гриби. Мені дуже приємно. Ну, зараз відкрию. Грибочки, грибочки. <laughs> Ну, тут не тільки грибочки, звичайно. Вау, супер. Величезне вам дякую. Тут шоколадочки ще для малечі. Це сушені гриби. А пахнуть як. О, навіть <laughs> я не можу. Величезне вам дякую. І ще, ой, так гарно упаковано в пінопласті, просто все ціленьке, все гарненьке. Клас. <gasps> Чесно сказати, я ніколи, <clears throat> ну, в нашій місцевості раніше так не було білих грибочків. Ви дивіться, які вони манюсінькі. Це просто казка. І мариновані я ніколи не куштувала. В нас більше, ну, так як батьки мої, це опеньки все. Ми більше раніше ніколи не знали ніяких грибів. Це вже я старша стала і вже почала цікавитися грибами і куштувати інші. А, ще маслята мама у мене брала. А це дивіться, які класнюті. Боже, величезне вам дякую. Це просто, ой, не описати ніякими словами. Просто в мене, ну, все ціленьке, все гарненьке, все супер. Так, тут бачу теж грибочки, але щось по типу інше. Ось дивіться, які класні. Просто супер. Супер, просто. Дякую, дякую. Величезно вам дякую. Ну і ще одну баночку просто що. <clears throat> Ну і тут також, дивіться, просто супер. Хто ще не знайомий з каналом Наше господарство, переходьте. Сашко дуже світла і хороша людина. Батьки у нього просто прекрасні. Сашко знімає свій сільський влог, та як і я. І так ми через YouTube познайомились. Так що, хто ще не знайомий, будь ласка, переходьте. Ну, а я покажу вам ще щось. І невеличка розпаковочка. Заїхала ще разом в Копієчку і в магазин. Старшому сину, та як дуже в нас похолодало, купила ось такі штанці. Ну, тепленькі, спортивні в школу.
Бутилка олії, ну, нехай буде це ніколи так, перець якийсь в копійці, навіть і не знаю, який він, ну, взяла да й взяла. Так, це туалетний папір. Ось такі під олівці малому, бо в нас є, але він вже просто потрощився. Кисневий відбілювач маленький взяла для себе і для середнього зубні щітки, бо вже потрібно поміняти. А саме головне це для наймолодшого лампу. І лампочку купили, бо інколи ввечері пише уроки і ну, дуже тяжко без лампи писати. Так, ще ось такий лоточок, бо вже десь лоточки поділися. Тут <laughs> складала дріжджі, розпушувач і лимонна кислота закінчилася. Ну і ще один розпушувач. І зубна паста на запас. Так що ось такі в нас покупочки. Нічого такого особливого, але ось потрішки-потрішки дай скупились. Сьогодні приїхали вже мої хлопці від бабусі і від тата. І я їм спекла з черничкою пиріг. Не знаю, який вдався, але посмакувати. Вся черниця знизу. Але смачний 100%, бо цукру тут багатенько. Просто так посипала. Такий м'ягенький, класний. Просто бісквітне тістечко. Супер. Тато з Женєю нарвали ось цілу сітку, це зимові яблука. І ось тут є пару грушечок і яблучка, це осіннє. Дідуся в садку. І вони нарвали, щоб нам, ну, точніше, щоб діткам було на зиму. І, звичайно, горішки. Женька дуже любить горіхи. Так що так, вже на зиму у нас з яблучками точно вистачить. У нас, друзі, хоч і сонечко вийшло, але дуже-дуже холодно. Ще обіцяють таких 2 дні холодних, а далі вже трішки тепла. Так що перетерпимо, перечекаємо. Всім дякую за перегляд. Всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть в холодну погоду себе, родину. Не хворійте. До нових зустрічей. Па-па-па-па.